Всім привіт! Сьогодні хочу отак вам розповідати про цього відео, котре я знімала, да, і говорила на українській мові та казала, що півночі не спала, думала, як, да, як казати слово, як відео знімати. І мені коментарі, в коментарях написала жінка. Каже: а навіщо вам знімати відео на українській мові, якщо ви півночі не спали, думала, якась дурня виходить. Виходить, да? Знаєте, я скажу друге, я поставила собі ціль навчитися гарно розмовляти українською мовою. А для того, щоб навчитися гарно розмовляти, треба розмовляти. Міркувати, да, читати, слухати – це одне. А коли ти, начина... ти починаєш думати та розмовляти, то зовсім інше. По-перше, коли я знімаю відео, да, я потім на, потім на себе дивлюся. І те, що мені не сподобається, те, що я знаю, я в друге відео роблю поправки. Да? Я знаю, що зараз я теж щось не то сказала, казала. Но коли ти постійно розмовляєш цією мовою, то в кінці кінців буде результат. Мені дуже сподобається, як і молоді люди, молодь розмовляє українською мовою. Мені теж, теж хочеться е, розмовляти, але я не з кожною людиною можу перейти на українську мову. А якщо не практикувати, не розмовляти, то ти цьому і не, науч... не вчишся. Е, у мене є багато знайомих, да, ну, вже років, котрим за сімдесят, вони виросли і жили в селищі нашої Одеської області. Ну, якщо там на Западній Україні, да, там українська мова дуже гарна, мені дуже сподобається, я віддихала, їздила туди в Карпати. І, ну, я прям, знаєте, так натхнення, натхнена була. була. Ну так в нас тут, к чому я веду, у них свій діалект. Ну ніхто же не каже, що ти не так говориш українською мовою. Лучше не балакати, да? Ліпше не балакати. Людина як може, так і розмовляє. Для цього треба вчитися. Я сама молдаванка.
З народження я розмовляю молдавською мовою. тридцять шість років я вже живу в Одесі. тридцять, з них тридцять два роки я заміжня за російськомовного чоловіка. За ці роки я вже навчилася в російській не тільки говорити, але і думати. І іноді я навіть забуваю якесь молдавське слово. А зараз я задала собі ціль – навчити ще українську мову. Треба ставити собі задачі. Я в іншому відео розкажу, для чого це робиться. Ну, в принципі, у мене є багато відео на моєму каналі Ютуба про розвиток. Ну, це на російську мову, де то це я ж знімала років п'ять тому, тому, но це і в даний час актуально. Так що допоможіть мені в коментарях, якщо я не так казала, поправте, будь ласка. Але я буду вести відео на українській мові. Ну, може бути там якісь на російською, тому що я не всі слова особо технічні ще не знаю. Так що от так. Будьте здорові!